Автографи беремо у військових. На пам'ять.
Хоча, здається, досвід говорить про те, що хвилюватися не треба, але повірте, я дуже хвилююся, бо за 32 роки роботи в школі перший раз ми зустрічаємо таких серйозних і поважних гостей. Їхніми діями ми живемо в умовах миру. Вони щоденно стверджували незалежність держави, і вони забезпечують нам умови для нормального життя і навчання. Тому насамперед, дорогі гості, я хочу вам подякувати за те, що саме ви в цій формі, за те, що ви сьогодні тут з нами разом. Дякую.
Дай Боже нам своєї віри. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спину козацькі руки. Повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Вам дякуємо велике, що ви нас захищаєте.
Хотел сказать от 13-го батальона, поверьте, мы вас никогда не подведем, мы душу и тело положим за то, что вы сегодня просто для деток, которые выступали, за всю Украину мы готовы отдать жизнь, поверьте, и мы это сделаем, мы никогда не отступим. 95-я бригада будет лучше.
4 часа утра сьогодні я приїхав тільки оттуда. Донецький аеропорт. Сьогоднішній день, я скажу, дуже радий, що є такі концерти, що організовують. І откуда ми приїжджаємо, побачити дітей – це святе діло. І коли діти для нас виступають концерти, ну, більше враження немає, що бере за душу. Це, як кажуть, наша сім'я, наші діти, і на таке дивитися і дивитися хочеться. Ну, а так, побільше таких концертів, і желательно, якби вони то, що тут проводяться, да, то щоб ще туди приїжджали, там якісь концерти проводили хлопцям. Було б ще більше, просто, бо хлопці там сидять деякі, хто може приїхати сюди, то приїжджає в отпуск, а хто не відпускає, то там. Ну, на душі дуже грустно.
Для мене вони люди, які захищають нас всіх. У мене є ці підписи всіх, ну, майже всіх цих, що приїжджали гостей.
Каже.